Півстоліття тому з цієї фабрики продукцію перед Новим роком вивозили вагонами й купував її чи не весь тодішній Радянський Союз. Нині ж потужності Клавдієвської фабрики ялинкових прикрас сягають 500 тисяч іграшок на рік. 70% продукції експортують в Росію. Решту віддають на реалізацію українським ретейлерам. Кажуть, із вітчизняним бізнесом працювати важче. Замовляють пізно, прибутків приносять мало.
Много возврата очень. Они берут под реализацию, как правило, очень много игрушек, а потом они возвращаются, как в прошлом году случилось, на 400 тысяч заказали игрушек с лишним, а на 300 вернули с рисунком змеи. Год змеи был.
Велику кількість замовлень займають іграшки з корпоративними логотипами або прикраси ручної роботи. Рентабельність такого бізнесу в Україні відносно невелика, кажуть учасники ринку – 15-20%. Проте одна з найбільших проблем – брак кваліфікованих спеціалістів.
Молодежь не хочет учиться, профессия тяжелая, не все выдерживают. Недели две-три поработают и уходят. А готовить таких учебных заведений, которые бы готовили это, таких нет. Сейчас самый минимальный срок для подготовки среднего стеклодува – это около года нужно.
Крім того, ручна робота є причиною високої собівартості українських іграшок. Ціни на матеріали, скло та фарби також не дають можливості конкурувати вітчизняним виробникам з китайськими.
Импортировано елочных игрушек, грубо говоря, на сумму там порядка 12 миллионов долларов, а экспортировано в два раза меньше. То есть, соответственно, можно тут говорить, что рынок у нас больше зависит от импорта. Основной импорт идет у нас из Китая, ну, из стран Азии.
З Китаю тільки цього року Україна імпортувала майже 800 тонн новорічних іграшок. Друге місце серед країн-експортерів цієї продукції, за даними проекту «Маркетинг VC», посідає Румунія – 43 тонни. Майже на третину менше новорічних іграшок нам постачає Угорщина – 16 тонн. Магазини ж мережі супермаркетів купують іграшки також із Польщі та навіть Італії. Спеціалізовані крамниці часто виготовляють ялинкові прикраси власноруч.
Ви знаєте, більшість це, напевно, імпортовані, але ж ми беремо їх від різних поставщиків, багато з чого ми робимо своїми руками. Те, що робиться ручної роботи, часто це або стрічки, або натуральні шишки, деякі інші матеріали, тобто поєднання натуральних матеріалів.
Нині супермаркети та крамниці для збільшення продажів пропонують різноманітні послуги – доставку новорічних прикрас додому та вже готові комплекти ялинкового декору зі штучних квітів, органзи, гірлянд і хвойних гілок. Самі ретейлери кажуть, покупці потребують особливих товарів. Тому ринок новорічних прикрас ручної роботи у найближчі роки зростатиме. Катерина Кундельська, Андрій Дудко та Сергій Глушаков. Новини телеканал «Бізнес».